Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я до вас з черговою резинкою, спицями. На цей раз вона в мене оздоблена ажурними смужками. Тобто замість лицьових я пров'язувала ажурну таку смужечку. І мені вона подобається, я вважаю, що вона має право жити, <laughs> і її можна використовувати як в теплих речах, так і весняних, осінніх. Якщо вам сподобалась ця резиночка, запрошую подивитися, як вона в'яжеться. Вона дуже проста. В неї шість петель рапорт і чотири рядки. В'яжеться швидко і просто. Подивіться, як це робиться. Я набрала двадцять вісім петель, потім пров'язала один рядок як виворотний. Тобто в мене тут цей малюнок в'яжеться на основі резинки дві на дві петлі, і я пров'язала його по вивороту один рядок, тобто підійшла вже до пров'язування самого візерунку. Хто звик в'язати по схемам, не хоче нікого слухати, зверніть увагу на схему. Зараз я вам її покажу. На схемі лицьові петлі пров'язуються перехрещеними. Я чогось мені не подобаються в резинки перехрещені петлі. Я більш люблю пишні петлі, бо перехрещені вони стають такими тоненькими, маленькими, <laughs> не знаю. Це, це моє бачення резинки, ви як, в'яжіть як хочете. Тобто я пров'язую дві лицьові, дві виворотні. Нагадую, що це резинка, малюнок на основі резинки два на два. Тепер накид, розвертаю петлю і пров'язую дві петлі разом. Дві виворотні, Дві лицьові, дві виворотні, накид, петлю розвертаю і пров'язую дві петлі разом з нахилом вліво, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, знов накид, розвертаю петлю і пров'язую дві петлі разом з нахилом вліво. Зараз я дов'яжу цей рядок, потім пров'яжу рядок по зворотному краю. Накиди я пров'язуватиму на звороті виворотніми, тому що це в мене виникло на місці лицьової петлі. І тому на звороті я їх буду пров'язувати виворотніми, щоб у мене знов тут виявилась лицьова петля. Знов я на лицьовій стороні пров'язую, кромкову знімаю, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, які в мене з минулого разу пров'язувалися з накидом, я пров'язую разом з нахилом вправо, роблю накид, тобто накид у мене вже з другої сторони, і пров'язую виворотні. Дві лицьові, дві виворотні, з нахилом вправо пров'язую разом дві петлі, накид. Накидом я компенсую петлю, яку я сократила. Дві лицьові, дві виворотні, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві виворотні, дві лицьові, кромкова. З виворотної сторони я пров'язуватиму по малюнку. Накиди я буду пров'язувати виворотніми. Ну ось я зв'язала такий зразочок. Сподіваюсь, вам сподобався цей варіант резинки, а також моє відео.
На цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую, що ви були зі мною, що дивилися, в'язали. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте підписуватися. В мене багато чого ще буде на моєму каналі. А на цьому бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!